Головною ідеєю нашого підприємства є проведення екскурсій, квестів, майстер-класів для відродження звичаїв, обрядів, традицій святкування, якими багатий наш український народ. Без них важко уявити наше буденне життя. Ми українці і маємо зберегти свою самобутність.
Місія нашого підприємства – відродження та культивування серед молоді свят, обрядів, традицій, які дійшли до нас з сивого минулого. Частину прибутку буде встановлено для волонтерських цілей та на вдосконалення матеріально-технічної бази закладу.
Наше підприємство пропонує екскурсії, квести, майстер-класи в українському стилі, виготовлення та продаж сувенірів. Запрошуємо учнів шкільного віку. Для кожної вікової групи розроблено цікаву та пізнавальну програму.
Ми команда однодумців, яка збирає, вивчає та передає отриманий багаж знань наступним поколінням про те, як жив, чим займався український народ. Ми допомагаємо ЗСУ та покращимо технічну базу нашого закладу для допомоги у виборі професії та конкурентоспроможності випускника та комфортності учнів.
Соціальне шкільне підприємництво – це шанс молоді проявити себе, поділитися своїми ідеями, створити щось нове. Цей проект є нашою можливістю вплинути на світ, покращити його, креативно підійти до вирішення проблем. Молоде покоління хоче бути корисним та свідомим, аби залишити нащадкам у спадок надбання фізичної та духовної праці. Майстриня слова Ліна Костенко писала: «Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом». Ми хочемо бути жертовними, допомагати людям здійснювати мрії, втілювати ідеї та задуми в життя.